Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви вирішили займатися розведенням кроликів в домашніх умовах, то повинні знати, що кролі частіше за інших домашніх тварин схильні до різних хвороб. Причина цього – слабка імунна система. Тому перш ніж займатися розведенням кроликів, бажано ознайомитися з переліком найбільш поширеніших захворювань, до яких ці тварини схильні. Тим більше, що практично усі хвороби розвиваються дуже стрімко, і важливо вчасно розпізнати симптоми, щоб розпочати лікування. Тому я вирішив розпочати серію коротких відео про найбільш поширеніші захворювання кролів. Сьогодні я розповім вам про глисти. Зараження паразитичними черв'яками відбувається у разі недотримання санітарних умов в приміщенні, де утримують і вигулюють кролів. Симптоми: спрага, швидке схуднення, часте сечовипускання, слиз у калі, облисіння. Лікування. Показані препарати: левамізол десять відсотків, альбендазол, шустрик і інші. Також ефективний прийом всередину відварів з насіння гарбуза, полину та хвої. От і все. У наступному відео розповім вам про таку хворобу, як дерматікоз. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!